Вчора, позавчора дивилися ми питання миротворців вообще в Україні. Що хочу сказати? По-перше, громогласних заяв такого плану буде багато, і карта ілюзії. Це по-перше. Ми вже з вами, до речі, війська в Україні вже чули, знаєте, з різних теж контингентів, тільки не бачили. Чули, тільки не бачили. Війська миротворчі в Україні можуть, повторюю, можуть бути, якщо на то будуть соответствующие укази, не знаю, зійдуться зорі, господи, прости, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак от, ніхто їх не відправить. Другий момент. Давайте так, ми ж не можемо з вами ще говорити про те, що якщо політично будуть домовлятися про вже якийсь мир і так далі, хочемо ми того чи ні, світу доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упрется, якщо не давати якусь, ну, послаблення того, що, не знаю, ми вимагаємо, хтось вимагає, к сожалению. Вот. І тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не наших, да? Вот. Ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона вообще говорить на цей счет. Вот. І опять-таки, да, може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої этой, господи, як її там, Южної Кореї, этой, господи. А от, в общем-то, і теж стоять оце всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки, звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато, але знову ж таки, ці заяви повинні бути, так сказати, влагоджені і прописані на папері чуть ли не законодавчими якимись штуками, поэтому это поки що вилами по воді писано. Будемо бачити з вами, ну, якщо не якісь там страйки, пікети і так далі, то будемо бачити з вами стільки несущегося <laughs> нечистот по трубам, скажу отак. Нечестная игра, фальсифікації, прямое встромляння тої Росії туди своїми якимись заявами, людьми, люди, котрі на фінансуванні і так далі. Будуть підкуплені люди. Я думаю, що будуть навіть якісь провокації, якщо ще не почалися, то явно будуть. Якісь ще провокації вокруг этого всего. Будут до последнего пытаться действительно усадить кого-то более лояльного 100%. Так, наскільки ймовірне це діло? Дуже ймовірно.
Діло дуже ймовірно, але мені ще говорять тут знову таки двуплет хороший, все ще залежить і залежатиме від внутрішніх людей. Від людей і від того, наскільки вони сприймуть ту посаду, і чи, скажімо так, толпа не заставить перевыборы снова делать. Вот. Але у нас є дуже великий ризик того, що там може дійсно посісти місце проросійська паскуда. Дуже великий ризик. Есть тройка мечей, там, где мы недовольны, там, где мы не воспринимаем вообще того, кого там вибрали, то, що сталося, і, скажімо так, благодаря еще каким-то деньгам. Тобто, ну, понятно, на російських там грошах кто-то, либо же проплачений Росією кто-то. Вот, є дуже велика ймовірність, але вот этот шанс за людьми, скажімо так, і за резонансами, він залишається, і маємо надію, що якщо що, то вони спасуть. Судячи з риторики Трампа, це вже людина дещо навіть зрозуміла. Судячи з риторики Трампа, я думаю, він буде продавлювати нашу сторону про дійсно визнання майже всіх окупованих територій російськими. Це перший момент. Другий момент, максимум, на який ми можемо дещо розраховувати. А скажу, от зараз слухатися треба. Максимум, на який ми можемо зараз розраховувати при такому розкладі саме зараз, потому що, давайте так, все може перевернутися і так далі, тому що деякі зони можуть оказатися условно сірими, які Трамп буде типу, під контролем Америки. Это пока самое большое, на що ми можемо сподіватися. В любом случае, я впевнений, що наша сторона буде бодатися за території, але, на жаль, я полагаю, що, на жаль, не все, що було нашим, я вже не говорю за, що там, 94-й рік чи 92-й, я трохи з датами у мене не тримається, в общем-то, в голові.
Угу.
Вот, за це я вже не говорю.
Ну, з 91-м, коли Україна стала незалежною.
Угу.
Так.
Вот, я за це вже не говорю на даний момент. Дай Боже, щоб ми всі забрали хоча б на 22-й рік. Але щось мені здається, що тут теж будуть складнощі. Моя це пентаклі, це земля, це гроші і так далі. Моя земля і королева мечей, і карта недовольства, карта утраты. Тобто, то, що я говорю, плюс колесница, отдайте. Отдайте либо им, либо мир, ну, условным образом, то, про що говорю, що ми беремо це як сіру зону, де буде панувати условным образом Америка і буде робити все, що вона там хоче.
Тобто у нас ми ті в ситуації, коли, скоріш за все, будуть давити на то, щоб майже всі, не сказати, щоб всі території, майже все. Я думаю, що Донецьк, Луганськ так точно. Я думаю, що по Крим точно так же. А вот я трошечки не розумію на рахунок Маріуполя, поки що не розумію. Вот, але от ці території, скоріш за все, скоріш за все. Мы уходим, нас условным образом как будто обманули. Тобто ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно другое. Нам спочатку вливали одно, будут говорить другое. Ну, у нас, конечно же, позиция отстаивания своих прав и так далее. Возможно, мы будем або придумаем, або будуть рычаги того, чтобы хитрить, либо найти якісь давление и так далее, потому что карта хитрости выпадає. Вот одна из карт кражи. Не знаю, каким образом мы можем украсть території наші у Росії на даний момент, якщо ми говоримо з цього, якби з цієї сторони політичного, скоріше, перетягування, не знаю як, але можливо, що та где-то буде в цьому випадку. Але давайте так, тиск по поводу віддавання територій, да. Поки що, краще, на що ми можемо сподіватися в ситуації, яка в нас складається на зараз, це нейтральна територія, сіра зона, сіра територія і так далі. От, там, де Трамп може гарантувати Росії условным образом безпеку, що вот тут вот вас там ніхто трогать за цими територіями не буде, тому що отут, от, бачите, сіра зона. В мене поки що, ну поки що, ЄС може, якщо, ви знаєте, то палка о двух концов снова, потому що ситуація може разворачиваться по-разному, да? А якщо перестане шевелиться Америка, може зашевелиться более точечно и более хорошо ЕС, потому что иногда для того, чтобы Европа зашевелилась, им надо, чтобы кто-то либо отошел, либо сказал: «Ребята, сами, все там сами себе в своем курнику, а там разбирайтесь», да?
Мгм.
Вот, це перший момент. Другий момент, я не впевнений, що Європа може нам дати настільки хороші або чіткі або гарантії безпеки, або гарантії якоїсь допомоги, якщо що далі. Вот тут у мене трошечки непоняточки. Ну, і по суті, ми з вами, да, ми з вами будемо дружити з другими совершенно, но допомоги буде менше. Країни її збільшать, да, допомога далі буде, да. От тільки що вона Вона буде якоюсь, я не скажу, а не такою. Я не розумію. Це може бути той момент, що нам дають не то оружие, либо, знаєте, ну, нам, по-моему, и не давали прям передовые технологии, конечно же, да, но нам дают либо чуточку не то, либо не ту якість, либо то, що нам і не дуже треба, не дуже актуальне.
Мгм.
Тобто, от якось от так. Питаю, при каком раскладе Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому что-то хорошее, жирненькое, прекрасное предложим.
Мгм.
Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією невесть какой, он: "Слушайте, да, давайте я прям приїду по это, знаєте, колача тобі винесемо. Ой, господи, это, да, давайте я прям". То есть він може приїхати тільки з моменту того, що, я не знаю, ми з ним подружились як лучшие подружки, так сказать, да, або ж ми йому так почесали то эго, що людина навіть прям: "Боже, я прям приїду ради этого момента", только если вот об этом. А
Мгм.
так он буде все время пытаться находить отмазки. Що-то він собі з того мав. Але що хочу сказати, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, этот, значит, це у нас дьявол, да, и главный, как главный сидящий, смотрящий и так далее, да? Окей, свої схеми там є, всі про них і неодноразово говорили, і так далі. Вони є. Да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прям про всі схеми і що він там в тих схемах прям во всіх участвує. Ні, вообще не. Ну, потому что там проходит по четверке пентаклей, поэтому я би не сказав, що він там всюди. В нього якісь другі оборудки, не совсем зависимо від там міського бюджету. Там що ж воно, ви знаєте, як воно ж происходит. На горі виписали один чек, а до кінця дійшов <laughs> совершенно, совершенно.
Мгм.
А вот, кстати, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде проводити этот условний аудит людей, тому що в нас тут зміна по смерті і вищий суд. Це, якщо не зміна самого Кличка, то зміна його людей, котрі там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений то все знайти, тому що, ну, опять-таки, кому ж интересно быть виноватым там, де, хоча б там, де ми не винуваті. Вот.
Я думаю, що когось нам для биття покажуть. Що хтось на комусь, скажімо так, кто-то для битья будет.
Мгм.
Это первый момент. Второй момент, я так полагаю, что все-таки або выборы мэра, або зміна руководства очень даже возможно, потому что тут вообще это как условное отстранение, пауза, а потом окончание как таковое. Думаю, что должно что-то быть в этом плане. Суспільний резонанс, скоріш за все, буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут ну, суспільний резонанс, і я би не сказав, що люди прям що-то як-то восстануть, но тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. Був би він обережний, єдине, що скажу. Тому що тут може трошки <laughs> не поздоровиться. Так. По поводу пана Ермака, у нас король Пентаклевый. Сдвинуть человека, Пентакли — это очень неспешные карты, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что пана Ермака каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, я так полагаю, за нього сам президент вступится, потому що, скажімо так, да, захист условным образом є. А третім моментом, єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс, і тоді, коли людей нічого понімаємо, що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Это очень сложный вопрос, ну, сложный вопрос в плане того, что это очень маловероятно, прям очень маловероятно. Это очень сложно, это очень маловероятно, це дуже питання розтягнуте в часі і так далі. Поки що зміщення як такового, в мене про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не то, що про зміщення.
Мгм.